Леся Українка, Поет під час облоги. У місті панує велика тривога, туманом окутала вража облога, і голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою. Збирається в місті за радою рада, та згоди немає, панує розрада, змагання, непевність і крик: "Зрада, зрада!" Мов тяжка хвороба, так час там пливе. Та місто не вмерло, воно ще живе. Он церкву йдуть молодята до шлюбу, он мати колише дитиноньку любу. Ходімо, говорить дружині дружина, з'єднаємо руки і долю свою. Як згинуть прийдеться останній годині, побачу край себе дружину мою. Спи, мати співає, моє немовлятко, уроджене в люту годину дитятко. Не будеш ти лиха, голоду знати, поки ще на світі живе твоя мати. Іде на стрівання хороший вояк, вітає його мила, щаслива. Чому зажурився, мій любий козак? Питає дівчина вродлива. Прощатись прийшов я, кохана, з тобою. Он зараз піду з товариством до бою. Не сила терпіти лихої напасти. Волю я в широкому полі пропасти, ніж тута, немов у тюрмі погибати. Тебе лише, зіронько, жаль покидати. Вона подає йому стрільбу грімку, чіпляє сама ясну шаблю важку, цілує і пестить, і щастя бажає, і мов на музики на бій проводжає. Хай наша зоря тебе, милий, веде, і милий на смерть без вагання йде. А он де нещасний коханець край брами, у розпачі голову стиснув руками. Найгірша для мене ся люта година. Не любить мене чарівниця дівчина. Подвійний мій розпач, подвійний мій жаль, моя неодважна печаль. Он пісня з високого муру лунає, по мурах одважний співець походжає.
Поет не боїться від ворога смерти, бо вільная пісня не може умерти. Тож він з ворогами і лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її на майдані і в полі. Юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздолі і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається пісні, як морі, рожева зоря, червона кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зрива, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива пара, мати й дитина. Те знає й тішиться музина бранець, бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи, лаври і квіти. І вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець приймав молоденький співець.